Вже завтра, 9 листопада, у Миколаєві розглянуть питання початку опалювального сезону. Про це під час брифінгу для Медіа Центру Юкрейн заявив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також в місті оснастять генераторами для обігріву точки видачі води. Усі подробиці дивіться у наступному матеріалі моїх колег.
На Миколаївщині другу добу поспіль температура повітря вдень не перевищує плюс 8 градусів за Цельсієм. За словами очільника області Віталія Кіма, це створює прецедент для початку опалювального сезону. Вже у середу, 9 листопада, відбудеться нарада, на якій вирішуватимуть питання щодо пуску тепла у регіоні. Також начальник обласної військової адміністрації зазначив, у Миколаєві точки видачі води оснастять генераторами, аби насоси не припиняли роботи і вода не замерзала.
У нас є 100 точок видачі води. Плануємо маленькі дизель-генератори поставити, щоб вода не замерзала та працювали насоси, тому все буде добре.
Не оминув увагу Віталій Кім і ситуацію навколо критичної інфраструктури. Загалом вона стабільна, але повністю залежить від успішних дій Збройних сил України.
У нас є відключення світла. Сьогодні було з 9 до 11, 30 населених пунктів та ввечері буде, але на загал критична інфраструктура вся працює стабільно. Нам вдалося військовим Збройним силам та Національній гвардії вдалося збити також шахеди, які намагалися атакувати критичну інфраструктуру позавчора. І на даний момент у нас все працює.
Минула доба в області пройшла відносно спокійно. Ударів по Миколаєву та околицям не було. Однак російські окупанти продовжують обстрілювати громади, розташовані ближче до лінії зіткнення.
У нас один поранений цивільний. Що до обстрілів обласного центру не було, обстріляні були громади на лінії фронту, та дуже багато було спроб обстрілювати баржі, які на рейді поблизу Очакова.
Також Віталій Кім прокоментував і спростував фейк, який сьогодні з'явився у мережі щодо нібито евакуації з Миколаївської області. Хибну новину окупанти намагалися поширювати через анонімні Telegram та вайбер-канали, аби посіяти паніку серед населення.
Русські інтернет-війська, якщо можна так назвати, вони створили аккаунт фейковий, просто скопіювали фамілію та прізвище нашого пресофіцера та додавалися в маленькі групи і почали розповсюджувати інформацію щодо, що Миколаїв там евакуюється, готується. Це не відповідає дійсності, то зовсім навпаки все.
Аби не стати жертвою дезінформації, довіряти слід лише офіційним джерелам, а до новин, які поширюються в анонімних інтернет-спільнотах, ставитися критично. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.